Погоду, сприятливу для жнив, на Хмельниччині рахують не днями, а мало не секундами. Через дощі жнивна кампанія затягнулася, аграрії встигли зібрати трохи більше половини урожаю ранніх зернових. Тепер чекають четверга та п'ятниці. У ці дні синоптики обіцяють сонце.
Ситуація, я б назвав би, станом на сьогодні є критична. Ми очікуємо великі втрати на збиранні ярого ячменю, який вже сьогодні фізіологічно дозрів, який сьогодні покляк. Друге важливе стратегічне питання при е, наступленні погожих днів, значить, зібрати насінневі ділянки. На цьому тижні в нас вирисовується максимум два з половиною дні.
Аби втрати урожаю були якомога меншими, в облдержадміністрації наказують районам залучати додаткові комбайни. Якщо за п'ять днів ранні зернові на Хмельниччині не зберуть, про найвищу урожайність в Україні і двомільйонний вал хліба область може забути.
Підняти всіх людей, підняти залучені комбайни, підняти комбайни у власників, тому що дуже багато комбайнів зараз знаходиться у власників на подвір'ї. Який би він не був, старий, рухлений, але якщо він може піти зібрати десять, двадцять, тридцять гектарів зерна, це буде велика підмога вам.
Втрати вже самі по собі будуть, природні, ми від них не дінемося. Але якщо ще хтось по якійсь причині не зрозуміє і ще буде збирати десять-п'ятнадцять робочих днів ті ранні зернові, повірте, той втратить більше п'ятдесяти відсотків.
Станом на друге серпня аграрії встигли зібрати урожай на площі у двісті тридцять п'ять тисяч гектарів. Обмолотили майже мільйон тонн зерна. В облдержадміністрації закликають районних керівників не соромитися і говорити про всі проблеми. Наразі, каже Володимир Галищук, є можливість допомогти усім комбайнами і робочою силою. У районах же відповідають, що в поле готові вийти будь-якої хвилини, аби дощі припинилися. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.